Моє вітання, друзі! Знову з вами Флуд, наша улюблена гра Raid Shadow Legends, і обнова була самої платини. Тепер у нас є якийсь рейтинг. Тіньовий режим, тіньова арена в платиновій лізі. Тут взагалі не видно, хто це, що це, які команди, коли заходиш в саму платину. Залишається двадцять хвилин до самого ресету, і думаю, варто спробувати свої сили, подивитися, що вийде з цього. Чи вдасться нам залізти в цю платину, можливо, легше буде це робити, ніж це було раніше. І, звичайно, не так сильно будуть пробивати ті ж самі меди і псувати настрій. Тому давайте битися, боротися, дивитися, що з цього вийде. Для початку візьмемо з такого противничка, відразу нашу улюблену команду поставимо. Надіюсь, ми зможемо його обігнати. До речі, потрібно ще виставити той самий деф. Було б дуже-дуже добре це зробити, тому що у мене стоїть щось не дуже зрозуміле, там по типу з-під пачки, яка не зовсім підходить для платини, тому що її всі пробивають через Гегемона та Кальвалакса. Що ж, давайте відразу перейдемо до дефу, тут навіть пресети не виставлені, хоча б поставимо для початку пресет. Ось так. Заодно видно, які стати у мене. Хоча ні. Зробимо одиничку на два, для того, щоб він не ловив лишній раз якісь противні штучки тут. Старт ось такий. І далі одиничку сюди. А в другій формі наш комідус розбереться, що йому робити. Давайте пресети, думаю, допоможуть. І йдемо рашити, тому що плата, платина побігла все далі і далі. Спробуємо попробувати ось таких противничків з комідусом, з вулканусом. Неприємні люди, і з ними дуже тяжко боротися. Так, скіпетр у нашого арбітра працює доволі непогано. Це мені подобається, чесно кажучи. Трішки відхилимось і давайте лупанемо. Наші бомби не повезло, тільки одна бомба, що доволі-доволі сумно. Давайте забафаємось, бонуси потрібні. Але вулканус неприємний, доволі-доволі жирний, ще й з кліткою, що псує ситуацію. І дивіться, наскільки швидко в останні хвилини пішла платина, або мене почали пробивати одну хвилину тому так, шість хвилин тому пробили. Тому неприємно, потрібно пробувати, мабуть, вище залізти. До речі, жетончиків немає, тому що підганяв доволі далеко був від самої платини. І трішки бився без запису. Ми повинні були ось цього спробувати пробити. Сюди, можливо, навіть краще буде взяти мезомель для того, щоб вбити когось із цих з блоком ресу, і щоб вони нам не псували настрій своїми ресами, своїми неприємними штучками, тому що само, саму мавпу мезомель може вбити за, за, з блоком ресу, а навіть якщо Зігфрун був би з імунітетом і реснув всю команду, вона в другій формі ігнорує блок шкоди і може спокійнісінько вбити. Але тут підфортило.
Ми просто бафаємось. І думаю, зараз зможемо пробити його з, з, в другій формі. Але ні, дивіться, тут цей рот, мабуть, стоїть. І за рахунок цього не проходить потужний damage по нашому скелетикові, і доведеться трішки повозитися з цією пачкою. Давайте відразу ось так накинемо, щоб на всяк випадок стан повертався до самого скелета. Але хвилина, неприємний бій. Чесно кажучи, зараз мавпа ресається. І знову слабкий удар. Ці скелети неймовірно сильні персонажі. І знову не вистачає демеджу, що доволі сумно. Знову слабкий удар. Вже півтори хвилини. Але зараз перейдемо в першу форму нашої мезомель. І вб'ємо цю мавпу з блоком ресу. Думаю, можливо, скелет відлетить так. З однієї тички відлітає скелет, з другої відлітає мавпа. Доволі гарно. Залишається шість рейтингу, п'ятнадцять хвилин, трішки зачекаємо, залишиться десять хвилин. Можливо, сім-вісім навіть, і спробуємо полізти вище, пошукаємо якісь легші, якихось легших противників, можливо, це вдасться зробити. Якусь сторіночку з, з противниками слабішими і спробуємо щось та й зробити. Хоча тут також можна пробувати ось цього. Тут ніби не складно. чотирнадцять лямів сили, думаю, щось можна буде зробити. Але я поки що почекаємо. Так, залишається десять хвилин, давайте проб'ємо ще ось цю команду. Принаймні спробуємо, думаю, швидкості повинно вистачити. Ставимо на перезарядку. Наша мезомелька, по ідеї, вбиває з блоком ресу щурика, і у нас не повинно виникати проблем. Або навіть можна ризикнути вбити Марічку, а кінь розмотає всю команду. Так, Марічка відлітає, непоганий зараз коник. Проб'є всіх цих неприємних ворогів, але доволі легкий бій. По ідеї повинен бути, тому що всі на перезарядці. Хотілося б швидше, але тут комінса використати не можна, тому що була Марічка. Її доводиться ось таким способом пробивати. Мезомель мені дуже сильно подобається останнім часом, що на арені три на три, що на звичайній арені. Також іноді залітає на live арену, трішки задумався, не очікував такий деф побачити, але давайте навіть. Хоча можна було поставити, це була помилка, варто було поставити коміса, це було в рази швидше. Але damage від ядів взагалі ніякий, як на мене. Прибрали ось цих двох і, по ідеї, це перемога повинна бути. Але <laughs> цікаво, цікаво. Гай Тріумфатор, таке враження, що зібраний в опір. Тим більше з метеоритом. Цікава збірка.
Ну і ніби перемога, і ми відправились в платину. Тепер ось тут все виглядає ось таким чином. Дуже-дуже неочікувано. Сюди не хочеться брати того ж самого Комідуса також. Мабуть, зіграємо теж через Мезомель та Коника. Понадіємося, що вдасться обігнати і залишимось в цій платині. Так, трішки поставимо максимальні налаштування тут якісь риски, полоси незрозумілі, але ні, змінювати поки що налаштування не будемо. Чомусь кінь походив раніше Мезомель. Доволі дивно. Ну і легкий бій, головне обігнати. Звичайно, ми обганяємо і вилітаємо. Один раз настукнули і відразу вилетіли. Таке враження, що люди почали активніше фармити, набивати поінти. Давайте шукати якихось легших противників по типу ось цього. Тут можна спокійнісінько йти через Комідуса плюс Мезомельку, щоб ось ця мавпа нам не псувала нерви. І все-таки потрібно пробити того ж самого Хефрака, щоб він після смерті мавпи не псував нам настрій. А з Хефраком дуже гарно справляється саме Комідус. Давайте ризикнемо, можливо, вдасться пробити. Так, і непогано, думав, тут цей рот якийсь неприємний буде псувати нам настрій, нерви, і за рахунок цього ми б не змогли пробити скелета, і довелося гратися з тією мавпою неприємною. Так ось ця пачка взагалі якась дивна, як на мене. Але на трунді спрацьовує опір. Ще я не впевнений, що вона зможе щось нам зробити. Накинемо слабкість на всяк випадок, тому що Комідус від'їде. І бафатись навіть не будемо. Ніби є непогано, але дуже дивний деф. Це явно не для плати не було. Ось це мені підходить, навіть якщо Сіфі обжене нас, у нас є шанси вклинитись, будемо якось вриватися. І так ми обганяємо непогано. Якби був впевнений в тому, що ми обженемо, спокійнісінько собі брав би сюди Мезомель, з нею було б в рази менше проблем саме проти червоного героя. Тому що може проходити слабкий удар від нашого коня і за рахунок цього, тобто нашого Комідуса, і за рахунок цього не завжди виходить взривати тих самих емрісів. Так, п'ять хвилин, потрібно шукати ще якісь дефи, ось це неприємна штучка, самі демони. Але по ідеї ми повинні обганяти його. Аура швидкості у нас більша, і за рахунок цього, можливо, раніше походимо за Комідуса. Хіба тут буде якась заготовка Комідус в імунітеті? Але ні, непогано. Хоча Криксія дуже сильно повезло нам, що вона не заливає, тільки відкатує навички, якби заливала, це було б бідово.
І ніби перемога. Непоганий противник. одинадцять понтів. Ось це дуже потужно. Ось таких пробивати, які високо залізли. І стоїть у них в дефі доволі дивна команда, як на мене, саме для платини. До речі, ось цей мені також подобається, можна ось так зіграти. Поставити анкору і замість вбиваємо коня. Хоча ні, потрібен величезний залив для того, щоб походити раніше. І щоб земелька шотнула коника, а далі будемо якось розбиратись. Навіть ось так візьмемо теж коня. Противник з кінця списку, тому тут повинно давати більше поінтів. І зараз все залежить від того, чи накине блоки. Ні, нашу мезомель не роздягає, тому шанси на перемогу у нас були і залишаються. Хоча доволі-доволі потужний галатирчик. І, можливо, зараз почне тягнути час, але воно, мені здається, принаймні, воно того вартує. Тому що тут повинно насипати одинадцять-дванадцять поінтів, і наші скіпетри не працюють. Хоча ні, на Юмеко спрацював скіпетр, непогано, мені це подобається дуже сильно. Але без бонусів. Ми змінили форму, я не помітив той факт, що бонуси закінчились, і кріт шансу не вистачає для того, щоб пробити ось це все нашою мезомелькою, але, але поки що фортить з конем, правильний вибір. Виграє дану битву плюс дванадцять, непогано. Доволі цікаво битись, боротись, ось тут не видно нікого по ніках. Можна опиратись тільки на самі дефи, що мені, чесно кажучи, доволі сильно подобається. Ось це цікавий противник, але я не впевнений, що зможемо його пробити, тому скіпнемо. І ось ці швидкі, швидкі пачки я бити не хочу. Так, нас вже почали пробивати. До речі, перемога, їжаки, OnlyFans, дякую, звичайно. Але це десь, де мій був вже давненько збережений. Давайте дивитися, що є ще, які цікаві команди, можливо, когось простішого знайдемо, по типу ось цього. Але є проблемка, що наша месомелька може не шотнути плюс четвертого Хімена, і тоді доведеться страждати. Тому давайте візьмемо ось так, вб'ємо з блоком ресу Марічку або ось цього хлопчика. А ось цей буде стояти у нас у вівці. Принаймні, задумка така. Головне обігнати його ще, я про це забув сказати. І дивіться, опору вистачає. Тому давайте кинемо сюди вівцю. І чомусь, не розумію чому, але в черговий раз відліт... ходить кінь раніше за нашу мезомель, хоча в неї там стати непогані.
Давайте ризикнемо. Вбили Ліліту, яка могла б зараз всіх закинути в завісу і псувати абсолютно всю ситуацію. Так, непогано працює. Наш коник ловить так і від Фабіана, але це останній бій. Я трішки заговорився і не помітив, що треба поспішати. Можливо, навіть не варто було сюди заходити, тому що одна хвилина залишилась по моєму годиннику, що трішки бідово. І треба ніби встигнути. Бажано було встигнути пробити його. Так, добре, Пітер Манза, ці ресаються. Ставимо на перезарядку ще раз. І не бафаємося, просто пробиваємо. Ніби так, в платині ще плюс десять. І дев'ять секунд залишилось. Думаю, навіть не варто обновляти, давайте зачекаємо, подивимося, що вийде. Нашого рашу ще під кінець хтось пробив нас. Дві секунди тому. Неприємно, але нічого з цим не зробиш. Так, ніби все закінчилось, рейтинг. Ось цей китаєць взяв кубок, вітаємо його, звичайно. Нарешті медів стало менше, навіть панди підтягнулися, ай пі ар, топчик, а раніше це все складалось просто з одних медів, перших тридцять бійців. І доволі непоганий ресет, мені в принципі сподобалась обнова. Навіть для таких гравців, як я, можна якось битися, боротися в самій платині. Дивіться, ось якби не було цього прихованого бою, чи як це тіньового режиму, я б спокійнісінько нападав на даного хлопчика, вісімдесят п'ятий рівень, я б орієнтувався саме на це і не дивився на ось цих героїв противних. Також напав би на Василя в будь-якому випадку. Думаю, я б зміг ось це пробити, тому що бої з ним у мене були на три на три арені, там доволі легко вдавалось виносити його. Принаймні мені так ці бої здалися. Ну і чекаємо наші нагороди. Ну що ж, пройшло буквально дві хвилинки, дуже швидко все обновилося. Не то, що було раніше, можна було і по двадцять хвилин по годині чекати, коли буде нагорода, і так, ми в платині. Давайте глянемо, що тут дропнулося. сто вісімдесят шосте місце, доволі непогано, плюс Void, плюс сто рубінів. І доволі легенький раш, мені в принципі сподобалось. Так, ось це на перековку. Ні, це продаємо. Аватарки у мене є, тому на аватарку я й не очікував, але доволі легенький раш в порівнянні з тим, що було раніше. Нагороди, звичайно, не дуже, але плюс Void, плюс сто рубінів — це в рази краще, ніж те, що я потратив. Ну а по атакам ось така ситуація. Сьогодні, як на диво, нічого не злив. Ось це трішки фармив раніше. Тут пробував пробити дану команду через свого Вулкануса, не виходить, замало бафів, хоча тут всі бафаються, але доволі жирні персонажі і демеджу не вистачає. А це вже було вчора ввечері. Ось стільки боїв провів зранку.
На початку воно було не так тяжко, але перед самим рашем в самій платині один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять боїв провів. А ось це підганяв під платину з самого ранку. Раш дванадцять боїв, непогано, отримуєш войдовий уламочок плюс сто рубінів. Думайте самі, чи вигідно це робити. По історії захисту, дивіться, у мене навіть деф декілька разів спрацював останні десять хвилин. Доволі непогано, мені це подобається. Оце OnlyFans в кінці на мене напав, звичайно, медоїдам вітання. Також в платині, наскільки я зрозумів, але не розумію, чому ось його нік видно, даного чеха видно декілька разів, а ось тут проміжки є, де приховано все. І, звичайно, останній бій мені завезли, перемога, доволі непогано відпрацював деф. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось такий раш. Пишіть в коментарі, як вам новий режим, нова обнова платини, чи подобається вам така ситуація, як зараз, і чи взагалі ви рашите платину. Ну і, звичайно, кому сподобалось відео, протисніть вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі на нових відео та стрімах.